Проект реставрації Палацу Потоцьких, нового автовокзалу чи культурно-духовного центру в Погоні – це невеликий перелік детальних ескізів, які стали підсумком навчання студентів на факультеті архітектури, туристичних комплексів технічного університету нафти й газу. Усі свої роботи цьогорічні випускники представили на огляд івано-франківців. Юрій Хмельовський, зокрема, перейнявся аварійним будинком на Січових Стрільців вісімнадцять. Він виготовив детальний план відновлення будівлі, фактично зберігши та вдосконаливши її попередній ретровигляд. Аби скласти проект, потрібно було самотужки креслити плани й фасади цього будинку, адже в архівах влади їх не збереглося.
Я передбачаю, що дуже класно би було, якби там був би ресторан, тобто відкрита тераса. Проект розроблявся мною близько півроку. Було трошки проблемно, оскільки проблемно було дістати фасади, плани. Буквально фасади мною з нуля робились обмірними кресленнями.
Усі роботи більш ніж двох десятків випускників, стверджує декан факультету Ярослав Василишин, готові до втілення хоч сьогодні, адже вони вже спроєктовані до конкретних територій.
Роботи цікаві для нашого міста, оскільки, повірте, що це є абсолютно реальні об'єкти, які спроєктовані на реальній місцевості. Тобто не так абстрактно, що є якась місцевість і будується якийсь комплекс, проєктується комплекс. Всі вони реальні.
Своєрідний творчий звіт молодих архітекторів зацікавив мерію. Міський голова Віктор Анушкевичус визнав, юні івано-франківські інженери вже виробили свій власний стиль.
Роботи дуже цікаві. Вони свідчать про те, що да, з одної сторони є е, певні канони архітектурні, е, є певні правила, але з другої сторони е, десь бачиш оцю розкутість е, і молодечий азарт, і десь навіть е, креативізм.
У день випуску молодих архітекторів їхні викладачі та влада визнають, аби ці та інші проекти молодих спеціалістів знайшли своє втілення, насамперед потрібні інвестори.